Усім хай, з вами Dori. Сьогодні ми оцінюємо акаунти популярних УКРАЇНСЬКИХ роблоксерів. Ідея Cool Snake. Сьогодні ми будемо оцінювати Банні. Перше будемо оцінювати Аву. Мені Ава дуже подобається, але мені не подобається тут, що шейдери вони, ну, на обличчі. Аві я ставлю дев'ять з десяти. Тут нема банера. Друге будемо оцінювати скін. Скін мені подобається, він підходить к каналу. Скіну я ставлю десять з десяти. Зараз ми подивимося її, ну, кілька відео. І подивимося, як вона монтує і, ну, які в неї класні відео чи ні. Відео мені подобається, вони класні. Ідеї дуже класні, ну, просто топ. Мені не подобається, що тут в кожному відео такий самий ефект. Ну а відео я оцінюю на десять і дев'ять, десь так. А весь канал я оцінюю на дев'ять з десяти. Всім па-па!